Привіт усім! В цьому відео розкажу вам про свої аромати жовтня. І перший з них це En Passant від Frederic Malle. Дуже відомий такий аромат серед людей, які захоплюються парфумерією, дуже знаний завдяки тому, що вважається еталонним ароматом про бузок. Якщо ви дивилися мої попередні відео, могли помітити, що ця нота останнім часом мене дуже цікавить. В попередніх підсумках я, власне, розповідаю про свій ідеальний аромат про бузок, і це не En Passant. Піраміда En Passant досить таки обнадійлива, скажімо так, там бузок, водяні ноти, petit grain, здається, пшениця, можливо, щось іще, але справляє враження того, що це аромат свіжий, такий освіжаючий, весняний, власне, яким і має бути бузок, якийсь ніжний, такий тендітний. Але я не знаю, що пішло не так, бо мій En Passant пахне як бальзам зірочка. Це просто купа купезна спецій. Він дуже насичений, він дуже такий збитий, він не летючий акварельний, як, наприклад, той бузковий аромат, про який я розповідала. Це однозначно для мене осінь-зима, і це для мене однозначно не бузок. Він в процесі носки, скажімо так, дуже переливається, він не монотонний, змінюється. І іноді, бо я просто хочу знайти там цей бузок і знаю, що там є ця нота, іноді нібито щось там таке вискакує бузкове, але швидше за все притягується за вуха. Отже, для мене En Passant – це абсолютний промах в тему бузку. Не знаю, як така велика кількість людей його там чує, я абсолютно ні. Напишіть, якщо ви знайомі з цим ароматом, чи він бузковий для вас, чи ні, бо для мене це якийсь абсолютний провал, і це вже другий аромат від Frederic Malle, який мені не сподобався. Є підозри, спробую ще їхні такі хітові версії, найвідоміші, але є підозра, що цей бренд просто мимо мене, ще й за таку немаленьку ціну. Другий аромат Yves Saint Laurent Belle d'Opium. Аромат дуже давно знятий, за яким плакали всі парфюмерні блогери, що це ніби була найкраща взагалі версія лінійки, найкращий представник лінійки цих опіумів і Black опіумів, і як могли його взагалі зняти. Що я можу сказати? Ганятися за ним мені вдалося його купити з рук, я не знаю, якого він року, є деякі підозри, що, можливо, він трошечки поїхав, бо я не знаю, як має звучати, ну, скажімо так, свіжий аромат, тому не маю з чим порівняти. Я чекала від нього набагато більшого, мені тут не вистачає, але мені в усій лінійці Black Opium не вистачає насиченості і стійкості.
Аромат, там дуже велика піраміда. З того, що я чую в ній, це, скоріше всього, жасмин, гарденія, ладан і пачулі. От перше, що кидається в ніс, скажімо так, це пачулі. Потім він так закремлюється, замилюється, не замилюється, закремлюється скоріше, завдяки жасмину і гарденії. І з'являється оця трошечки нотка ладан. Дуже приємний, ніжний, насичений, але в той самий час він на тебе не кричить. Він досить такий ніжний, я б сказала, жіночний і такий сексуальний, спокусливий, але знятий. Купити зараз з рук коштує немалих грошей, ще треба постаратися його знайти, тому не бачу сенсу. Він не шедевральний, так як про нього говорили, так як я від нього очікувала. Не шедевральний задля того, щоб за ним ганятися. І оцього залишку, який у мене, вистачить мені, я думаю, на багато-багато років, якщо не до кінця життя. Тобто, якщо ви не колекціонер, не варто заморачуватися в пошуках цього аромату. Приємний, але досить таки ординарний для мене. Далі моя любов. Це Moschino Toy 2 Bubble Gum. І це, скажімо так, якась дитяча така несерйозна взагалі забавка, бо аромат дійсно абсолютно несерйозний. Аромат пахне як жувальна гумка, як оці хуба-буби, лавіс і так далі. Фруктова жувальна гумка. Такий класний. Ну і все. Далі він трохи запомаджується завдяки троянді, там болгарська троянда, яку я терпіти не можу, взагалі ніяку троянду. В цьому ароматі я можу її переносити саме завдяки оцій жуйковості його. Самий реалістичний, який я чула, аромат про жуйку. І він просто настільки це аромат, який телепортує мене от в безтурботність якусь. Він, ну, який би не був настрій, ти його наносиш, ну і все. І тобі хочеться бавитися, щось там дуркувати, потанцювати, посміятись. Який би не був настрій в тебе перед цим. Просто-просто аромат кайф. Я обожнюю, в мене для нього є навіть спеціальний час і спеціальне, скажімо так, застосування. Я дуже люблю в ньому спати, засинати. І найбільше це коли от закінчується вже робочий тиждень, п'ятниця вечір, я вже вдома і розумію, що попереду вихідні, от заснути в ньому, це просто от підкреслити, підсилити оце відчуття, що все. Тобі вже не треба бути якоюсь там серйозною начальницею, щось там, щось там. Можна розслабитися, просто дуркувати, байдикувати, і в тебе всі вихідні попереду для того, щоб просто насолоджуватись життям. Дуже класний, абсолютно несерйозний, аромат ситуативний, який ви не будете носити щодня. Можливо, для маленьких дівчат так можна і на щодень, але не для дівчини, не для дорослої, тим більше жінки. Аромат для себе, для настрою, от такий от класний, скажімо так, жартик для себе, чи то спосіб підіймати собі настрій. Якщо не знайомі, дуже раджу познайомитись, дуже доступний, недорогий і за таку ціну просто дарує купу-купу позитивного настрою, позитивних вражень. Я навіть, бачите, почала про нього розповідати і така захоплена. Далі, знову по бюджету, розкажу вам про них відразу два, бо вони в одному, скажімо так, напрямку, в одному настрої. Бюджетний італійський бренд Tesori d'Oriente. В мене багато їх ароматів. Маю надію, що колись зберусь з думками і зроблю вам окреме відео про цей бренд. А зараз поговоримо про Karma і про Tiare delle Indie, але індійський тіаре. Так от, індійський тіаре, такий моноаромат тіаре. Мені не довелося в житті понюхати, як насправді пахнуть квіти тіаре, але з того, що я знаю в парфумерії, ну, приблизно так вони і пахнуть. Це моноаромат білих квітів, таких терпких, тропічних. Дуже відчуваю тут пильцевість і така, знаєте, терпкість, як від пачулі. В піраміді заявлено тільки тіари. Можливо, так воно і пахне. Дуже приємний для тих, хто любить такі тропічні аромати про відпустку десь на островах. Оці всі спа-засоби, догляди. Дуже класний. Він не претендує на, скажімо так, звання парфуму. Він швидше як такий доглядовий для тіла. Але я люблю таке носити. Знаю, що багато хто ще, хто любить оцю всю парфумерію на тему доглядової косметики для тіла, дуже раджу звернути увагу. Ну і другий Karma. Просто для мене в такому ціновому сегменті і в такому парфумерному напрямку шедевральний. Для мене пахне на старті навіть як пінаколада з збитими вершками, хоча там немає кокосу, тут знову ж таки франджипані, цитруси і, здається, ваніль і мускус в базі. Тобто врівноважений. Тут уже дійсно парфумерна композиція, але в той самий час це не ті люксові парфуми, до яких ми всі звикли. Знову ж таки, аромат по догляду, ніби ви відпочиваєте десь на якихось екзотичних островах, в якомусь спа-готелі, і ви от вся така після оцих ванночок і масажів з маслами тропічними, такий від себе аромат. Намагаюся згадати, як буде українською, ізлучаєте, випромінюєте. Випромінюєте від себе такий от тропічний аромат, кремовий, дуже кремовий він. Це просто, ну, от моя любов з асортименту Tesori d'Oriente. Він, до речі, здається, цього року, тому ще не скрізь є доступний. Я дуже рада, що мені таки вдалося його, дуже приємно вдихати, що мені таки вдалося його урвати.
Доглядовий, такий абсолютно аромат про відпустку, десь на тропічних островах. Дуже приємний і, знову ж таки, ненав'язливий. Тобто це не той класичний формат парфуму, до якого ми звикли. Більш як доглядова косметика. Хто любить оці всі Задіги Вольтер, хто любить доглядові такі, до речі, хто любить амбру від Нарцисо Родрігес, то дуже схоже мені. І дуже мені ще нагадує вайб Montale Intense Tiare. Тому звертайте увагу, коштує копійки, стійкість в них суперова, 4-6 годин, як для такого парфуму. Ну і завдяки його ціні можна поновлювати хоч не кожні 10 хвилин. А ось така була моя добірочка жовтня. Чекаємо наступні ароматики. Побачимося!